Коли сильна злива і за вікном гримить, посміхнись і пригадай щасливу мить, а час невпинно йде, годинник щось спішить, посміхнись, життя ще не стоїть, посміхнись, коли кохання залишає болі, посміхнись тоді, коли ти поруч і зі мною. Це не кіно є, це навіть не ілюзія, посміхнись, бо ми щось більше, аніж друзі. Посміхнись, коли образа на душі, на столі багато аркушів написаних віршів. Посміхнись, коли тебе я обіймаю, коли скажу тобі, що сильно я тебе кохаю. Посміхнись, коли самотності поряд немає, лиш кава на столі, текст тобі оце читає. Посміхнись, коли не чуєш жодних ні, надіслан меседж, телефонує хтось мені.
Посміхнись мені, я ще чекаю на тебе. Посміхнись мені, це те, що мені треба. Посміхнись мені, ти мене з розуму зводиш. Посміхнись мені, я хочу бути поруч.
Посміхнись мені, ти мене з розуму зводиш. Посміхнись мені, я хочу бути поруч.
Посміхнись, коли дістану зірку з неба, коли скажу, як сильно ти мені ще треба. Посміхнись, якщо сльози падають з солоні, принесу тобі зорю у себе на долонях. Посміхнись, коли тримаєш спільне фото. Посміхнись, для тебе всі слова і ноти. Якщо ще слухаєш оці мої пісні, посміхнись, коли мене ти бачиш у вісні. Посміхнись, коли присвячую тобі вірші, завжди поруч із тобою, не тільки в мережі. Посміхнись, даруючи усім тепло, коли в казках добро перемагає зло. Посміхнись і забудь про все на світі, коли поринув у кохання щирого ти світі, коли від болю немає ні одного стону. Посміхнись і набери мій номер телефону. Посміхнись мені, я ще чекаю на тебе. Посміхнись мені, це те, що мені треба. Посміхнись мені, ти мене з розуму зводиш. Посміхнись мені, я хочу бути поруч. Посміхнись мені, я ще чекаю на тебе. Посміхнись мені, це те, що мені треба. Посміхнись мені, ти мене з розуму зводиш. Посміхнись мені, я хочу бути поруч. Посміхнись мені, я ще чекаю на тебе. Посміхнись мені, це те, що мені треба.
Посміхнись мені, ти мене з розуму зводиш. Посміхнись мені, я хочу бути поруч.